Слава Ісусу Христу! Слава непорочній Матінці Божій, Марії, Діві Марії, Матері Святого Розарію. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, сьогодні в особливий спосіб запрошую вас на двадцятиденну Розарієву мандрівку, паломництво Святого Розарія, тому що будемо кожного дня в місяці жовтні роздумувати про таємниці Святого Розарію і разом з Ісусом Христом і Марією, а також Святим Йосифом, з ангелами, зі святими, з нашими святими покровителями, з цілим небом будемо похилятися над таємницями Святого Розарія і будемо прославляти Бога через Матінку Божу, будемо теж мати таке бажання, щоб насправді якнайбільше людей доєдналося до цієї молитви, і ці роздуми нехай допоможуть нам переживати кожну таємницю Святого Розарія, і радісно, і світла, і болісно страждаючу, і славну, щоб ми могли зрозуміти, що наше життя – це історія Святого Розарію, так насправді. Тому заохочую, щоб якнайбільше людям ви могли розсилати ці роздуми, ці медитації вашим рідним, близьким, знайомим, друзям, приятелям, кому тільки будете бажати вислати цих пару слів, щоб могли ще більше через Розарій поєднатися з Ісусом і Марією, а також бути живою церквою. Нехай добрий Господь Бог в цьому нам щедро через опіку Матінки Божої благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На все добре, до гарної зустрічі. Запрошуємо, моліться Розарій в місяці жовтні, прославляймо Матінку Божу. Слава Ісусу Христу, слава Пречистій Діві Марії, Матері Святого Розарію.